Окей, добрий ранок всім. Дуже рада вас всіх бачити. Давайте помолимось і будемо починати наше заняття. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую тобі за те, що твоя милість, вона оновилася сьогодні, і кожен з нас знов може бачити і відчувати твою любов, і твою підтримку, і твою турботу. Благослови цей час, допоможи говорити те, що ти хочеш, щоб я сказала, і допоможи людям відкрити свої серця, свої вуха, щоб чути, прислухатися і мати живу віру по своєму житті. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Окей, ми з вами на минулому уроці почали вивчати третій розділ. Зробили акцент на першому верші і дивилися, що таке бути вчителем, чи до всіх це стосується того значення, яке там пишеться. Але сьогодні ми з вами поговоримо про наступну сходинку, наступний момент, скажімо так, навіть це більше момент, а не сходинка, який допоможе нам глибше зрозуміти контекст, який ми почали читати, а це з першого вірша по 12. Давайте ми з вами зараз прочитаємо, нагадаємо, що там було, і перейдемо конкретно до вивчання. Відкриваємо Якова 3 розділ з 1 по 12 вірш. Ми просто нагадаємо коротенько, що тут за контекст відбувається, і тоді нам легше буде роздумувати і робити правильні висновки. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більше осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. От і коням вкладаємо уздечко до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів, пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати, він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. Сьогодні акцент будемо робити на другому вірші. І почнемо з того, що нам тут говориться, дивіться, на початку в перекладі Огієнко нам сказано, що багато ми всі помиляємось. Якщо ми читаємо з вами інший переклад, наприклад, УМТ, там написано, бо багато ми всі помиляємось. Огієнко. Я попереджаю про це, оскільки всі ми часто впадаємо в гріх, і синодальний, ибо все мы много согрешаем. Ми бачимо, що ключове слово тут є гріх. І для того, щоб нам зрозуміти, що означає гріх, нам сам Яков в минулому розділі вже пояснив, що значить гріх. Давайте відкриємо другий розділ, 10-й вірш. І там написані такі слова. Бо хто всього закону виконує, а згрішить в одному, той винен у всьому стає. Ми бачимо з вами, що, по суті, гріх в очах Бога – це не зробити щось хоча б одного з закону. У мене до вас питання. Наш закон де прописан? В Уставі України або іншої держави? В Біблії. Ми бачимо, що в Новому Заповіті, в принципі, немає взагалі ніяких заповідей, законів і так далі. Але ми бачимо, як від першого розділу Біблії до кінця написано повністю Божий закон і описан в діях, в різних історіях, випадках, для того, щоб ми бачили і аналізували, як це працює. По факту, да, ми можемо сказати, ми живемо в сучасному світі, в нас немає конкретного закону, є тільки типу дві заповіді, які в негласні «люби Бога і люби ближнього», але тим не менш, що значить любити ближнього? Це вже ми з вами написано всі життєйські моменти в Старому Заповіті, тому що ми бачимо 4 заповіді – це конкретно для Бога, і 6 заповідей для людини, про людину. Ось і все. І там все чітко сказано, неважливо, в який період історії ти живеш. Всі ці гріхи, як були раніше, так вони є і зараз, нічого не змінилося. І коли світ каже, що все змінно, ще щось, ні.
Гріх, він який був, такий і є. І як би людина не розвивалася в технологіях, там, в одежі, в приготуванні їжі, там ще щось, є моменти, такі принципи життєйські, всесвітні, які просто вони є, і це як база. І вона є незмінною. Якщо ми кажемо, що я одружуюсь, тому що люблю, ну так вибачайте, і сьогодні, і досі всі люди одружуються. Чому? Тому що люблять. Правильно, хочуть провести життя з цією людиною. Так само і Божий закон. Він просто є по факту, ми або його сприймаємо, або ні. Так от, і дивлячись на переклади, які ми зараз прочитали, ми бачимо, що УМТ сучасний говорить про помилку, Огієнко говорить про те, що в гріх впадаємо, а синодальний каже, що много согрішаємо. І от виходить такі цікаві штуки, що як би ти гріх не називав, помилка, там, я не знаю, не подумав, якісь там моменти собі шукаєш, все це є гріх. Особисто я розділяю, як в законі сказано, на два моменти. Осознаний гріх і неосознаний. Усвідомлений, неусвідомлений. Ось, це для мене. Але для того, щоб нам зрозуміти, давайте подивимось в фразі «впадаємо в гріх». Як це? От як це? А далі нам написано, да, ми всі впадаємо в гріх. Синодальний, ми много согрішаємо. Для того, щоб це розуміти, у нас є декілька цікавих перехресних місць, які б я хотіла би дуже з вами прочитати зараз. Давайте ми їх будемо відкривати. Якщо хочете, можете читати в мене з екрану, я вам зробила шерит. Єклесіаст, 7 розділ, 20 вірш. Нам написано: «Немає людини праведної на землі, що робила б добро й не грішила». Третє царство. В українській Біблії це буде перше царство, 8:46. «Коли вони згрішать тобі, бо немає людини, щоб вона не згрішила, і ти розгніваєшся на них, і віддаси їх ворогові, а їхні полонені відведуть їх у неволю до ворожого краю далекого чи близького». Ми бачимо на початку цього вірша: немає людини, щоб не згрішила. 1 Коринфян 4:4. Я бо проти себе нічого не знаю, але цим не виправдовуюсь. Той же, хто судить мене, то Господь. 1 Івана 1:8. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди.
Давайте тепер глибше трошки подумаємо, да? Нам в Іакова 3.2 сказано, що всі ми згрішаємо або впадаємо в гріх. Да? Чому ми впадаємо в гріх? Тому що нам тут відомо, немає на землі праведної людини, яка б робила добро і не згрішила. Дивіться, хочемо, не хочемо, ми живемо в гріховній плоті, в гріховному світі. Чому? Тому що так склалося декілька тисяч років тому, Адам і Єва згрішили, гріх увійшов в світ і немає жодної людини, яка б народжувалась би без гріха. Просто її по факту немає. Тому що людина гріховна, чоловік і дружина сплять разом і породжують кого? Гріховну людину. Це просто факт, який нам треба прийняти. Але, дивіться, тут є дуже класна штука, на яку хочу, щоб ми з вами приділили увагу. Івана 1:8. Ми не можемо, ми не маємо права казати, що я без гріха, тому що я вірю, тому що я з Богом, тому що мене кров Бога очистила Христа, і все, я тепер настільки святий, праведний, та ти що, та який я гріховний. Друзі, хочу нагадати, ми живемо в плоті. І в Біблії сказано, плоть, діла, все, що є в світі, воно згорить. І коли ми читаємо з вами обяви, ми бачимо, що Бог нам дасть нове тіло. Якщо ти святий, ти вважаєш себе настільки класним, крутим, святим, очищеним, скажи, будь ласка, чому тобі Бог не дав нове тіло? Чому ти живеш в тому тілі, яке в тебе було, з тими ж самими проблемами, які були до покаяння? Ті ж самі хвороби, ті самі звички. Розум не до кінця ще змінився, тому що треба прививати нові знання, нові звички і так далі. Чому тоді? І хочу вам нагадати, коли йшла історія Каїна з Авелем, Бог прийшов до Каїна і сказав, гріх лежить у порога, але ти господарюй, господствуй. Там не сказано борись своїм тілом, там не сказано перемагай, я не знаю, там, себе бічієм або ще щось. Господствуй, господарюй. Це є ключовим, але треба прийняти факт, що я живу в гріховному тілі. І хоч не хочу, але я буду згрішати. І у віруючих зачастую це не усвідомлено. Хоча ми знаємо людей, які роблять усвідомлено, але все ж таки, слава Богу, багато віруючих адекватних, які все ж таки намагаються контролювати і осознано, усвідомлено не грішити. Але тепер в мене до вас важливе питання. Те, що ми легко впадаємо в гріх через гріхопадіння, дає нам право себе чи свої наслідки виправдовувати.
Не дає. Чому? Пам'ятаємо, да? Повертаємось до того початку, де гріхопадіння, коли Адам і Єва перебудовували стрілки. Це не я, це змій, це не я, це моя дружина, да? І так далі, і так далі. Змію тільки залишилося сказати, так ти ж мене створив, Бог, це ти ж винен, що я такий. Да? Тобто, дивіться, що б ми в своєму житті не робили поганого чи доброго, воно нас не виправдовує. Тому що є просто констатація факту, і ми з вами маємо розуміти, що є таке розуміння, як відповідальність. Якби Адам і Єва зробили цю відповідальність, попросили пробачення, то, друзі, багатьох речей би не було б, просто їх не було б. Але, дивіться, нам прямо в цьому вірші говориться таке цікаве слово, як, дивіться, коли хто помиляється в слові, то це муж, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. Дивіться, коли хто не помиляється в слові. Що значить не помиляється в слові? Коли ми сприймаємо Слово Боже, Біблію, як конкретну інструкцію, тоді ми будемо становитися потроху досконалими, як написано, то це муж досконалий. Людина, яка чітко сприймає, наприклад, сказано не брехати, ти не брешеш. Якщо Бог тобі сказав, що саме тобі треба йти оцією дорогою, ти її йдеш і не намагаєшся там звернути наліво або направо, виправдовуючи, ну, мені треба було сюди звернути. Ні, ти йдеш прямим шляхом, який тобі вказав конкретно Бог. Дивіться, хто не помиляється в слові, той досконалий. Ми зараз з вами прочитаємо, що таке досконалість согласно словнику, але хочу ще тут про дещо наголосити. Зараз дуже багато я зустрічаю людей в наставництві, коли люди кажуть, що Біблія – це просто прообрази, це колись щось було, воно не сучасне, воно не пояснює так, як має бути, тому що там приклади застарілі і так далі. Можливо, приклади застарілі, але вони все ще нам зрозумілі. Навіть люди, які живуть в місті і виросли в місті, як я, розуміють, що таке посіяти. Тому що ми були у бабці на городі, давайте чесно. Навіть якщо не були, вибачайте, діти дуже часто риють в пісочках, саджають то дерево, то ягодку. Давайте будемо чесними, адекватними. Якщо спостерігати з нашими дітьми, ми бачимо, як воно відбувається і що ми багато насправді знаємо, але знов-таки виправдовуємо себе. Тобто Біблія – це не те, що застаріло. Біблія – це те, що вічне.
Вічне. І те, що приводить нас на сходинки живої віри. Дивіться, ми зараз з вами знаходимося в моменті просвітництва, да, період просвітництва нашого. Я хочу, щоб ви розуміли, що це шлях, який постійно, поки ми живемо, ми будемо з вами більш розумнішими в Бозі. Але тоді, коли ми будемо допускати собі таке розуміння, що ага, оцього я не знав, треба взяти в своє життя. Ага, такої звички в мене не було, а вона класна, я впевнений, що вона мені допоможе більш глибше розуміти там духовну істину або проявити навичку, яка потім розкриє мій потенціал або підніме мене на новий духовний рівень і так далі, так далі. Це залежить тільки від нас з вами, як ми все це сприймаємо. Але досконалість, вона тільки коли ти не помиляєшся в Слові Божому. Написано так, ти так і виконуєш. І не треба казати, що це старі байки, бо інакше б ця книга так багато століть не існувала би. Окей. Досконалий. Словник каже, що це межа розвитку здібностей єства. Оскільки всяка природа виступає атрибутом субстанції, то функція досконалості пов'язана із забезпеченням гармонійного зв'язку між життям цілого і його частини. Дивіться, це гармонійний зв'язок між життям. Гармонійний зв'язок. Друзі, неважливо, до чого ми будемо брати цю досконалість. Ми знаємо, з вами є колесо балансу, будь-яку сферу, частинку якусь візьміть, але там має бути досконалість. Ваша особиста досконалість в цій сфері, там, виховання дітей, в своїй праці, в хобі, не знаю, прибирання по хаті і так далі. Але, дивіться, гармонійний зв'язок між життям. Коли ми кажемо про наше з вами життя, ми маємо розуміти, що у нас три іпостасі – дух, душа і тіло. Люди постійно вивчають душу, постійно вивчають тіло. Духом дуже рідко хто займається. Дуже рідко. То у мене до вас питання. Чи є ви тоді гармонійною людиною, якщо ви вивчаєте тільки ці дві іпостасі? Коли ви як в світі робите акцент тільки на тіло, щоб воно гарно було, більш-менш здоровим, ну і душа, щоб я як особистість мало плакала, більше раділа, більше відпочивала, там ще щось. А як же дух? Саме завдяки духу ми з вами можемо оживити правильно душу.
І тоді наша душа потрапить в Царство Боже, що є вічним нашим майбутнім житлом. Чи хочемо ми туди? І от наша віра жива, вона саме будується на цьому гармонійному зв'язку між Словом Божим і нашими трьома іпостасями, нашим життям. І коли ми з вами бачимо, то ми, дивіться, читаючи другий вірш, чи означає, що слово «досконалий» те, що ти без гріха, абсолютно чистий? Це не означає. Але ти намагаєшся Словом Божим себе очищати, освящати. І це є дуже головне. Чи можливо бути досконалим? Звісно, можна. Це напрямок, який ми тримаємо для того, щоб дойти до Царства Божого. Тому що якщо я буду грішити, то я вже відвертаюсь від Бога. Особливо, коли це усвідомлено. Коли я на шляху просвітництва, на шляху очищення, на шляху, щоб вдосконалити себе, це процес. Це не може бути так бац, я такий, все, я ідеальний, крутий, класний. У мене питання, чому тоді ми живемо і досі в гріховному тілі? Тому що нам треба себе не виправдовувати, а міняти для того, щоб зростати. Нам треба працювати над собою, над своїм характером, над своїми істинами, над своїми цінностями і так далі. Що робить людину досконалою? Подумайте над цими питаннями. Як це стосується особисто мене? Як ці знання повпливають тепер на мою віру, щоб вона стала або продовжувала бути живою? Урок просто слухають різні люди, і я не знаю, хто з вас вже має живу віру, хто хоче мати живу віру. Але питання таке, як це повпливає, щоб або стала ваша віра нарешті живою, дійовою, або як зробити, щоб ваша віра продовжувала бути живою, а не примітивною і не на мінімалках. Це залежить від кожного з нас з вами. Дивіться, але тут є в другому вірші ключове слово в кінці. Досконала людина спроможна приборкувати усе тіло. Коли ти вважаєш, що ти досконалий, то ти приборкувач. Приборкувач в першу чергу не людей, ти їх не маєш дресирувати, як в цирку. Ти себе дресируєш в правильних вчинках. Це якраз, пам'ятаєте, ми говорили з вами, що у нас є кроки віри, да? І ми з вами пройшли те, що стосується мене, як я маю працювати над собою. А далі у нас пішли сходинки, коли моя віра, її видно всюди. Це вже віра моя на дії, да, на ділах. І от тут, дивіться, ми говорили про людей, А тепер Бог нас знов повертає на нас. Каже, ти молодець, ти пам'ятай, треба показувати людям, піклуватися про людей, про їхню зрілість, щоб вони не відпали від Бога або навпаки увірували. Але пам'ятай, ти паралельно з цим маєш продовжувати піклуватися про себе. Ти не можеш тільки ділами тепер зайнятися. Все це іде, знаєте, крок за кроком, крок за кроком. Ти удосконалюєш себе, ти можеш допомогти людям або просто показати людям Бога живого. Ти знов займався собою, знов можеш людям показати то, чому навчився. Розумієте, все це разом іде. Воно не може бути так, що одне йде, або це йде, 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 а тут десь незрозуміло. Ні, воно йде разом, це є ключовим. Коли ти приборкуєш усе своє тіло гріховне, ти можеш їм володіти. Оце є великим показником віри живої. Окей, друзі, я не знаю, чи є у вас питання, чи немає, але урок на цьому закінчився. Я дуже рада була з вами трохи поспілкуватися. Сподіваюся, що думки у вас якісь тепер є. Ну і давайте просто помолимось. Будемо закінчувати наш урок.
Дякую за те, що ти його так легко і доступно проводиш для нас, і такі важливі істини нам пояснюєш на простій мові, доступні для того, щоб ми могли вже зараз це в своєму житті використовувати.
Дякую. Окей, друзі, будемо молитися, окей? Боже, дякую тобі за цей ранок, за цей день. Дякую за те, що ти показуєш, наскільки віра, вона многогранна і вона реально жива, якщо ти розглядаєш її як щось таке, що не є просто річчю, а це те, що є принципом твого життя. Дякую за те, що ти постійно нагадуєш нам про те, що жити вірою, ходити вірою – це ходьба, да, це кроки. І не може, щоб ти на лівій нозі постійно стрибав, а права відпочивала. Це має бути постійно крок за кроком, ліва, права, ліва, права. Це для того, щоб можна було йти, удосконалюватись, очищатись і нарешті ставати людиною, яка гідна Царства Божого. Допоможи нам в цьому, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!